У ДТП на Рівненщині троє людей загинуло, а ще двоє травмовані. Автопригода сталася опівночі поблизу міста Сарни. 40-річний киянин разом з трьома друзями їхав автомобілем «Мерседес». Рухався трасою Київ-Ковель. У Сарненському районі, поблизу районного центру, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на велосипедиста, 22-річного місцевого мешканця. Чоловік прямував у Сарни у цілодобовий магазин. Після наїзду на велосипедиста водій позашляховика не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і перекинувся, при цьому наїхавши на придорожнє дерево. У результаті автопригоди велосипедист і двоє пасажирів «Мерседесу» загинули на місці. Останні двоє кияни віком 47 та 49 років.
В місті працює слідчо-оперативна група. Причини автопригоди з'ясовуються. Крім того, біля транспортного засобу було виявлено декілька одиниць зброї, характер якої буде з'ясовано під час проведення слідства.
Як виявилось, кияни їхали у Сарненський район до свого знайомого на полювання, хоча сезон ще не розпочався. Для цього взяли з собою зброю. Із шести одиниць, які були виявлені у позашляховику, п'ять зареєстровані на пасажирів автомобіля. Не зареєстрований лише обріз мисливської рушниці, який належав одному із загиблих. Зараз правоохоронці намагаються встановити, хто був за кермом автомобіля, адже серед чотирьох чоловіків, які їхали у «Мерседесі», вижили лише двоє. Зараз вони перебувають у травматологічному відділенні Сарненської центральної районної лікарні. Втім, 40-річний водій почав стверджувати, що не він керував автомобілем. Мовляв, на момент ДТП він спав, і хто був за кермом, він не знає. Зараз по факту ДТП ведеться слідство. Порушене кримінальне провадження також і за незаконне поводження із зброєю. Призначено ряд експертиз, за допомогою яких і буде встановлено істинні причини автопригоди та хто саме керував транспортним засобом.